У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні, у День української писемності та мови, ми говоримо про українське слово, яке є генетичним кодом нації. Мова – це не лише про спілкування, це частина нашої ідентичності і потужна зброя проти гібридних впливів Росії. Вже за мить почуєте більше, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 27 жовтня, 1342 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Треба жити. Так називається цьогорічний радіодиктант національної єдності, який ми писали сьогодні, 27 жовтня. Читала текст народна артистка України Наталя Сумська, авторка радіодиктанту 2025 року, українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Вже 26 років ця подія об'єднує українців по всьому світу. Писали радіодиктанти миколаївці. У місті було організовано кілька локацій для охочих долучитися до флешмобу. З нами на зв'язку Тарас Кремінь, який з липня 2020 року до липня 2025 року був уповноваженим із захисту державної мови. Вітаю, пане Тарасе. Розкажіть, де писали радіодиктант, на якій локації?
Ви знаєте, я завжди пишу радіодиктант національної єдності саме у тих місцях, де мене найбільше чекають. І це прифронтова смуга. Саме сьогодні у місті Херсоні, в одному із укриттів, ми зробили і долучилися до найбільшого у світі мовного марафону, і це справді було неповторно. Я хочу подякувати нашим громадам у прифронтовій смузі, українцям, які перебувають за кордоном, тим, хто у тимчасовій окупації, хто знає, що цей день – це справді день нашої національної єдності. Бо там, де українське слово, там українська держава. І ми обов'язково переможемо.
Яка була атмосфера, коли писали диктант? Хто з вами поряд був?
Поруч зі мною були військові, студенти, звичайно, артисти з драмтеатру імені Миколи Куліша, музейники, працівники бібліотек, знищених ворогом обласної бібліотеки Олеся Гончара, міських тощо. Тому ці та багато інших компонентів нашої незламної роботи – це не тільки про написання диктанту, це про нашу щоденну роботу, про відновлення освітнього процесу, про створення нових можливостей для опанування української мови, утвердження нашої національної ідентичності, популяризацію української культури у світі, а найголовніше – реагування на ті виклики і небезпеки, які продовжують бути. Як ви знаєте, в тимчасовій окупації найстрашніший геноцид у вигляді заборони української книги, спалення книжок, витіснення української мови з освітнього процесу. Але і в освітньому просторі Відбуваються не менш драматичні речі. Тому я хотів би, щоб в цей день ми не тільки раділи тому, що живе Україна, і ми спілкуємося українською мовою, ми повинні і далі бути на вістрі цієї боротьби, створювати нові можливості і дбати, щоб української мови було якомога більше, а мовні права громадян були захищеними.
Яке ваше враження, пане Тарасе, від цьогорічного диктанту?
Блискучий текст, фантастичне прочитання. Єдине, що в умовах знеструмлення і знищення окремих об'єктів критичної інфраструктури, очевидно, перервався зв'язок. Але мені було приємно і радісно бачити наших колег із антарктичної експедиції, з Володимира Вернадського, Йоханнесбург, Нову Зеландію, Сполучені Штати Америки, кожен куточок нашої планети, де пульсує українська душа, де є наша міжнародна допомога і підтримка, де десятки мільйонів вільних наближають нашу перемогу. Українське слово, а разом із радіодиктантом конкурсу Петра Яцика, який пишуть сьогодні наші діти, це одні з елементів нашої великої духовної гуманітарної справи. А наша справа – боротися і перемагати.
Як сказав Тарас Кремінь, маємо боротися і перемагати, і в цій боротьбі мова є важливим інструментом захисту держави. Кожне слово, сказане українською, свідчить, що ми є і ми не зламалися. Навіть у ці найтемніші часи українська мова дає нам надію, що ми не зникнемо як нація з карти світу. Мета Росії не просто окупувати території чи захопити ресурси, зазначає співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Головна мета Росії – знищити нашу ідентичність. Щоб цього не сталося, маємо протидіяти російським впливам, так би мовити, ставити заслони. Саме про це говорили з паном Тарасом у студії Українського радіо Миколаїв під час його перебування у нашому місті. Пропонуємо послухати фрагмент розмови.
Завжди під час війн, Друга світова війна, візьмемо інші війни, воюючі країни, ті країни, які успішно воювали, які нормально будували свою оборонну стратегію, вони збільшували видатки і збільшували увагу до кінематографії, до медій, так, до всього цього сектору, так, і захист від ворожої пропаганди, і просування свого. Причому пропаганда, це ж ми не говоримо про якісь суто там інформаційну пропаганду, ми говоримо про весь спектр культурного продукту. Мультфільми для дітей, пісні, там, фільми, ігри навіть і так далі.
Пане Тарасе, от ми пам'ятаємо, який був сильний спротив, коли йшла мова про квоти на українські пісні для радіостанцій. Але ж ми побачили, що нічого страшного не сталося. Навпаки, це дало стимул для розвитку українського бізнесу, шоу-бізнесу.
Безумовно, тому що коли до 2016 року, скажімо, от наш рух «Простір свободи» проводив моніторинги ефірів, і, наприклад, в прайм-тайм, коли найбільше людей слухало радіо, лише 3-4% пісень у нас було українською мовою. 60 з гаком відсотків було російською мовою пісень в Україні.
Але не тому, що не було цих пісень, тому що радіостанції їх не хотіли брати для того, щоб...
Ну, безумовно, не тому. Тому що радіостанції, часто власниками радіостанцій були люди, пов'язані з Російською Федерацією, плюс це було нав'язана мода. Ну, це Розумієте, люди, мода не формується просто так, вона є наслідком системної державної політики. І тут цю державну політику проводила чужа держава, яка в такий спосіб готувала російську агресію. Тому що Росії за великим рахунком байдуже, як нищити український народ. Їм би навіть краще було нищити це без зброї. От подивіться на Білорусь, так? Чи на те, як росіяни окупували Крим, наприклад. Тобто, коли вони...
Без зброї можна поглинути країну своїм ось таким тиском.
Безумовно. Безумовно. Тому те, що ця війна збройна, звичайно, це трагічно, це багато смертей і руйнувань, але це означає, що український народ має вже певну стійкість і розуміє важливість бути собою. Що це сама суть незалежності, наша мова, наша національна ідентичність. І, звичайно, були такі різні хвилі навернення до української свідомості людей в Миколаєві після проголошення незалежності, потім після Помаранчевої революції, так, після Революції Гідності. В 2014 році було видно, що Миколаїв набагато більш опірний до агресії, ніж, скажімо, Крим чи там Донеччина, Луганщина. Це врятувало місто, так, від поглинання цієї імперії зла, так, і від того жаху, який, скажімо, є зараз на окупованому Донбасі. І, звичайно, в 22-му році, я думаю, що дуже багато людей, які не дійшли до цього, до усвідомлення таких речей базових, так як те, що Росія є ворог, її мета знищення України, які не дійшли до цього висновка до 22-го року, а не дійшли чому? Тому що перебували, знову ж таки, в цьому інформаційному полі. Звичайно, дуже багато людей перейшло на українську мову, дуже багато людей сьогодні підтримує і курс на Європейський Союз, курс на НАТО, важливість політики національної пам'яті, ну, більшість людей в Миколаєві. Але ми можемо бачити і певні зворотні тенденції, скажімо, в мові. Тобто, звичайно, Миколаїв, як і інші міста там півдня, вони не повернулися до стану 21-го року, але частина людей повернулася до російськомовності. Ми бачимо, скажімо, що серед молоді і підлітків особливо, так, дуже споживається такий низькопробний російськомовний продукт. Вони можуть його слухати масово, у них є мода на це російське, так. І це є наслідок того, що російська держава цю політику такої повзучої, м'якої нібито, але насправді дуже небезпечної окупації вона здійснює прямо в головах людей. Українська держава цього не здійснює. І, звичайно, дуже важливо говорити з батьками, так? Тобто, я думаю, що українська держава в особі відповідних соціальних служб, вона повинна супроводжувати ще коли тільки очікується дитина, коли народжується дитина, пояснювати батькам, чому важливо, щоб звучало, щоб ця дитина чула українську мову від перших днів свого життя, де родина може взяти безкоштовно доступ до українських пісень, українських казок, українських книжок, фільмів і так далі. Це все повинно бути надаватися. Тут вже роль держави важлива. І, звичайно, люди можуть об'єднувати свої зусилля. От, скажімо, наш рух «Простір свободи» і інші різні громадські організації займаються і моніторингом, і допомогою людям в тому, де знайти курси української мови, де Знайти,
До речі, що радує, в Миколаєві зараз багато є можливостей для вивчення української мови.
як боротися? Ну, абсолютно можу.
Дуже багато курсів, де можна безкоштовно оволодіти мовою.
Абсолютно. Всупереч уявленням є багато і можливостей, і є доволі багато якісного культурного продукту українською мовою. Коли люди кажуть, що нам нема там що дивитися, чи десь... Це неправда. Просто інша річ, що, звичайно, у нас менше набагато вкладено коштів в рекламу, в донесення, тому що інформаційний шум існує, так? Те, що більше рекламується, що більше лізе російське. Один з фактів, ви знаєте, що абсолютно жахливий індоктринерський такий російський мультсеріал про Машу і Медведі, він зайняв перше місце в переглядах дитячих програм зараз в соцмережах. І це жахливо, це говорить про те, що, по суті, батьки роблять із дітей, ну, вони зомбують цими Машами і Медведями, де нав'язуються в такій м'якій нібито формі, нав'язуються всі стереотипи руського міра, і з дітей роблять, тобто в голові у дітей складається те, що вони приналежні до цієї російської картини, розумієте?
Чому не зробити україномовний мультик? Картинка це буде, так?
Часто батьки просто не розуміють, наскільки це небезпечно. Треба розуміти, що TikTok, наприклад, це мережа, яка жорстко керується комуністичною партією Китаю, ворожою, по суті, до нас державою. І там не просто так алгоритми побудовані. Вони побудовані так, щоб там було мінімум українського і нормального взагалі цінного для людей контенту.
Так. Ми помилково вважаємо, що це наш вибір, але це не наш вибір. За нас цей вибір роблять, так? Ми вже споживаємо безпосередні результати.
Саме так. Тому тут повинна, перша, свідомість кожної окремої людини, родини, людини, так, об'єднання зусиль людей, осмислена державна політика. От. І я скажу більше того, ми повинні просувати нашу мову і особливо наш культурний продукт, наші сенси культурні, просувати і назовні, тому що від цього прямо залежить сприйняття України в світі, а від сприйняття України в світі прямо залежить військова, фінансова
Оцей стереотип про велику руську культуру, так, він же ж був сформований Росією багато десятиліттями.
Так, і від сприйняття України в світі, а яке можливо тільки через культуру, насправді, через фільми, через твори мистецтва і так далі, книжки, через сприйняття України в світі набувається підтримка людьми, громадянами іноземних держав, і потім ці держави або дають нам зброю, політичну, фінансову підтримку, або не дають, в залежності від того, як їхні громадяни сприймають Україну. Тому назовні оця от просування нашого культурного продукту є надважливим.
Це важливо, так.
Російськомовна Україна, вона не може в принципі існувати, так? Вона просто тоді щезне. І це добре розуміють росіяни, і це дуже важливо розуміти нам. Тобто українська мова є основою нашої ідентичності, тим, що ми є українцями взагалі. Мова – це, як казав Гайдегер, дім буття, так? А українська мова – це дім нашого українського буття. Ми повертаємося до себе, ми повертаємося до нормальності, тому що російська мова, вона може існувати як мова будь-якої національної меншини. От як існує гагаузька мова, значить, румунська, угорська чи там грузинська в Україні. Але на сьогодні вона не існує в такій формі, як мова національної меншини. У нас приблизно 1% людей вважають себе приналежними до російської меншини. Русифікація зачепила українців, звичайних українців, які завжди, які сотнями років були українцями, і потім на якомусь етапі, в 19-му, 20-му або навіть уже в 21-му.
Тобто це те, що ми, російськомовні українці, вони ж не взялися, вибачте, з іншої планети. Вони наслідок тої політики.
Саме так. Тобто абсолютна більшість людей, які русифікують самі, русифікують власних дітей, це українці, предки яких або вони самі там в 19-му, 20-му або навіть 21-му вже столітті стали жертвами цієї русифікації і, відповідно, чудовим інструментом для просування потім руського міра. Тому потрібно це коло розірвати. Мільйони людей в Україні зробили цей крок, починаючи з 91-го року, хтось раніше, хтось в 90-х роках, хтось в 2014-му, дуже багато в 2022-му, і просто повернулися до себе, повернулися до свого єства, перейшли на українську мову в спілкуванні раз і назавжди. І ті люди, які цей крок ще не зробили, важливо, щоб вони це зробили, щоб особливо діти, наступні покоління виховувалися в україномовному середовищі, що не заважає вивчати іноземні мови, але вивчати нам потрібно не російську там якусь мову, так? Від того, що, наприклад, Фінляндія, яка вирвалася 100 років тому з Російської імперії, що фіни не знають російської мови, але вони чудово знають англійську, інші європейські мови. Я думаю, що вони тільки виграли.
Вони тільки від цього виграли, так?
І Росії набагато важче вести свою підривну діяльність в Фінляндії, тому що фіни просто не розуміють російську. Фінським дітям неможливо впарити Машу і Медведя, і так, а перекладати її на фінську мову, <laughs> розумієте, і все, і це зовсім інша історія.
Не кожен готовий, наприклад, робити зауваження, коли до нього звертаються російською там в закладах обслуговування, або коли він чує російські пісні, наприклад, в маршрутці або на вулиці. Так? Не кожен готовий якби активно протистояти цьому.
Ну, дивіться, ви знаєте, наскільки нахабним, ну, взагалі, все російське, руський мір, наскільки є воно нахабним. Оця от війна, яка страшна війна, це є один з таких екстремальних проявів цього російського нахабства взагалі. Да? Тобто ті люди, які просувають російське, вони сідають на голову, так? Їх може бути не так багато, але вони набагато нахабніше діють. І тому, безумовно, відстоювати своє право на своїй землі, на власну мову, чи на елементарну тишу, наприклад, в маршрутці. Я один є з ініціаторів закону, і рух «Простір свободи» взагалі ініціював цей закон, який рейсовому автотранспорті, тобто автобусах, маршрутках, заборонив будь-які сторонні звуки, всякі музику нав'язував і так далі.
Музика взагалі заборонена.
Безвідносно навіть до мови, тому що в цивілізованих країнах, а Україна є вже цивілізованою європейською країною на сьогодні, не може бути, що пасажир купив квиток, а йому на смак водія там якісь крутяться. І якщо є навушники, це інша річ. Тобто є автобуси, де є навушники, там можуть люди дивитися фільми, там музику. Якщо ні, це повинна бути тиша і тільки та інформація, яка стосується поїздки. Коли ми говоримо про нав'язування в публічному просторі російських фонограм, якихось, які заборонені законом сьогодні в Україні, про культуру прямо забороняє відтворення російських фонограм чи кліпів, чи музики. Чи тим більше є порушення закону про мову, за що передбачені штрафи та інші санкції. Безумовно, люди повинні на це реагувати. Не йдеться про те, що обов'язково це, ну, провокувати конфлікт. От «Простір свободи» випустив
Ну, зауваження інколи бояться говорити, тому що ти не знаєш реакцію, яка буде.
Простір свободи випустив таку пам'ятку, інструкцію, як захистити право на мову. І якщо ви зайдете на сайт простір свободи.орг, ви знайдете цю інструкцію, так, вона є в паперовому і в електронному вигляді, і там покроково описано, що можна робити. Як можна ввічливо зробити зауваження про те, що люди надавали послуги українською. Там, якщо вони не реагують, можна звернутися до, наприклад, це якщо торгівельна мережа чи якась мережа надання послуг, можна звернутися до центрального там офісу, до гарячої лінії, до менеджера. Ну, 90% це спрацьовує от на цьому рівні. Так, якщо ми бачимо, що люди агресивно і навмисно займаються антиукраїнськими діями, тоді, звичайно, можна подавати скаргу до уповноваженого захисту державної мови. До речі, 5 років уповноваженим захисту державної мови був миколаївець Тарас Кремінь, так, дуже патріотична людина. І за ці 5 років налагоджена система. От можна заповнити електронну форму на сайті уповноваженого захисту державної мови, подати, тобто, відповідну скаргу, якщо порушуються ваші права, і вони будуть відновлені.
Ну, якщо підсумовувати нашу розмову, то які, на ваш погляд, все-таки інструменти захистять нас і в майбутньому від ось цього загрози з боку Росії щодо впливу на нас інформаційно і ментально руським міром?
Дивіться, це політика тривала. От, скажімо, держави Балтії, там Естонія, Латвія, наприклад, так, які проводять системну політику захисту своєї мови, вони вдосконалюють цю політику і проводять її вже понад 3 десятиріччя. Так? Попереду в них ще багато роботи. Тобто це робота на десятиріччя. Але перш за все, як я вже сказав, це, по-перше, свідомість людей самих. У нас достатньо свідомих людей, вони можуть на рівні особистих контактів, особистої поведінки і родин формувати звичку до україномовності, моду на українське, формувати уявлення про неприйнятність, ненормальність, скажімо, звернення російською до незнайомих людей чи в публічному просторі. В приватному спілкуванні, звичайно, це справа кожного, але чому, скажімо, до мене люди повинні звертатись незнайомі російською? Це просто от повинно бути уявлення, яке, до речі, в 22-му році в значних колах в Україні з'явилося, що це ненормально, такого бути не може. Але, безумовно, надзвичайно важливою є державна політика. І тут йдеться і про зміни до законодавства, посилення, і про просування.
Ну і активніше має місцеве самоврядування працювати, програми відповідні, так, якісь можливості, платформи, які створюються в регіоні для того, щоб популяризувати українську мову.
Безумовно, безумовно, безумовно. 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 Просто коли буде розірвано остаточно це коло, і принаймні діти будуть виховуватися українською мовою і в українській культурі насамперед, то в майбутньому ця проблема поступово відійде з тими поколіннями, які застряли в цій рускості. Потрібно системно розуміти, що Україна збережеться лише там, де вона буде україномовною. Тільки там в майбутньому буде територія української держави. Якщо ми хочемо, щоб Миколаїв був територією української держави, Миколаєві не повинно залишитися з часом ніяких ознак рускості. В принципі, це от саме так це і працює.
Ви вірите, що Україна справиться з цими викликами?
У нас немає вибору. Якщо ми хочемо жити, і більше того, ми повинні будемо повернути україномовний простір В Крим, в Донбас, в ці території рано чи пізно. Це все змінюється зусиллями людей, зусиллями держави. Значить, інші міста можуть,
Але ще раз нагадуємо, що робота має бути системною.
безумовно. І тривалою. Це не робиться. Це як дерево вирощувати, знаєте. З одного боку, це робиться роками і десятиріччями. З іншого боку, безумовно, не можна вестись на демагогію, що дайте кому-то там время, там вивчить язик, тому що насправді 30 років незалежності з гаком, так, це колосальний час. І коли ми говоримо про обов'язок людей надавати освітні послуги, чи в органах влади працювати, чи в сфері послуг державною мовою, тут ні про жодне надавання часу бути мови не може. Ну, просто цей час давно був 100 разів наданий і вичерпаний.
Громадський діяч, співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда був гостем Українського радіо Миколаїв. Радіодиктант національної єдності у День української писемності та мови чудово демонструє силу українського слова, яке об'єднує покоління і дає відчуття дому, де б ми не були. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.